Хлопчики і дівчатка, сьогодні я вас знову запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. І подорожуємо ми з вами в країну математики. Дітки, сьогодні я знайшла чиїсь сліди. А чиї, допоможіть мені відгадати. Ось послухайте загадку. Маленька, сіренька, а хвостик як шило. Так, це мишка. Жила сіра мишка в полі, мишенят мала доволі, зерно по зернині тягала, діток своїх годувала і розуму їх навчала. Дуже треба мишенятам гарно вміти рахувати. Сьогодні прокинулась мишка раненько, глянула на блакитне небо, ясне сонечко і сказала, який сьогодні гарний день. Дітки, мама мишка кличе мишенят додому, та вони розбіглися, допоможемо їй порахувати. Діток мишеняток треба рахувати від мами мишки, зліва направо, торкаючись рукою кожного мишенятка. Давайте разом. 1, 2, 3. Молодці! Давайте спробуємо в зворотньому порядку. Справа наліво. 3, 2, 1. Молодці! Тепер ми знаємо, що мишенят троє. Ось мама мишка насипала їм зерняток, але не знає, чи вистачить їм усім. Дітки, порахуємо зерна та дамо кожному мишеняті по одному зернятку. Давайте разом на верхню смужку покладемо всіх мишеняток. 1, 2, 3. Скільки мишеняток? Так, 3. А тепер на нижню смужку покладемо по одному зернятку. 1, 2, 3. Скільки зерняток? Так, 3. Чи всім мишенятам вистачило зернят? Так, звичайно, всім. А тепер пограємо з мишками. Заплющте оченята. Молодці. А тепер відкрийте оченятка. Якого мишенята бракує? Так, першого, молодці. А тепер заплющте оченята.
Перевідкрийте оченята. Якого мишенята не вистачає? Так, другого, молодці. Заплющте оченята. А тепер відкрийте оченята. Якого мишенятка не вистачає? Так, третього. Розумнички. Наші мишенятка не втомилися гратися та хочуть ще з вами пограти. Давайте пограємо із мишенятами у гру хованки. Слухайте уважно та дивіться, де треба заховати мишенятко. Ви бачите посередині стілець. Мишенятко заховалося ліворуч від стільця. Мишенятко заховалося праворуч від стільця. Мишенятко заховалося зверху стільця. Мишенятко заховалося внизу, знизу стільця. Погралися мишенята та й побігли до лісу. Там вони зустріли звірят. Давайте допоможемо їм порахувати звірят. Ви бачите ведмедів, білочків та їжачка. Давайте на верхню смужку покладемо тих звірят, яких найбільше. Так, молодці, це ведмежата. Викладаємо зліва направо та рахуємо. Давайте разом. 1, 2, 3. Скільки ведмежат? Так, 3. Якою цифрою ми будемо позначати ведмедиків? Так, цифрою 3. Покладіть цифру 3 праворуч від ведмедиків. А тепер викладемо тих звірят, яких трішки менше, ніж ведмежат. Так, молодці, це білочки. Покладемо білочок зліва направо, над ведмежатами та рахуємо. 1, 2. Скільки білочок? Так, 2 білочки. Якою цифрою ми позначимо білочок? Молодці, цифрою 2. Покладемо цифру 2 справа від білочок. А тепер знайдіть тих звірят, яких найменше. Так, це їжачок. Покладемо його під білочками зліва направо.
Скільки їжачків? Один. Якою цифрою ми позначимо їжачка? Так, молодці. Один. Покладіть цифру 1 праворуч від їжачка. Дітки, яких тварин ми позначили цифрою 2? Так, молодці. Більчат. А яких тварин ми позначили цифрою 3? Так, ведмежат, молодці. А яку тваринку ми позначили цифрою 1? Так, молодці, їжачка. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівнички. До зустрічі! До побачення!